В Україні є чарівне місце – Полісся. Тут багато боліт, які дуже цікаво вивчати. А от місцеві жителі для позначення різних видів боліт використовують спеціальні слова, які інколи здаються казковими заклинаннями. Безна, драгва та несцьока. Яке значення вони мають? Умощуйся зручніше. Зараз ми все розкажемо. Болота – це справжнє природне диво. Вони стали домом для різних рослин, комах та тварин. Ці території займають майже два відсотки площі України. Болото – це надмірно зволожені ділянки земної поверхні, які мають специфічну вологолюбну рослинність і шар торфу не менше, ніж тридцять сантиметрів. Якщо шар торфу менший, то такі зволожені ділянки називають заболоченою місцевістю. Болота виникають через заболочування ґрунту та заростання водойм. Заболочування відбувається через те, що ґрунт надмірно зволожується та насичується водою. Це стається, коли кількість опадів перевищує показник випаровування води, а система дренажу під час тривалих дощів або річкових повеней не може впоратись із великою кількістю рідини. Болота також утворюються під час заростання водойм. Спочатку береги вкриваються болотною рослинністю. Поступово накопичується шар мулу з решток відмерлих рослин, який із часом нагромаджується, ущільнюється та перетворюється на торф. Потім водойма поступово починає міліти, заростає та перетворюється на болото. За місцем утворення болота поділяють на три види – верхові, низинні та перехідні. Верхові болота утворюються переважно на вододілах та підвищеннях рельєфу. Вони поширені в Карпатах та на підвищених ділянках у Поліссі. Верхові болота живляться атмосферними опадами. Вони мають опуклу форму. На них росте мох сфагнум. Низинні болота утворюються в зниженнях рельєфу, заплавах річок та берегах озер. Вони поширені в долинах Дніпра, його приток та на Поліссі. Що цікаво, місцеві жителі на Поліссі, коли говорять про болота, використовують у побуті особливі слова. Наприклад, безна означає непрохідне болото, драгва – ржаве, а несцьока – болото, яке ніколи не висихає. Живляться вони ґрунтовими водами. На болотах росте багата вологолюбна рослинність – хвощі, плауни, осока, очерет, рогіз тощо. А тепер подумай, на якому фото зображений очерет, а на якому рогіз?
На першому фото зображений рогіз, а на другому – очерет. Уяви собі, що раніше з міцних волокон рогозу та очерету виготовляли мотузки, кошики та навіть плели меблі. Окрім того, молоді пагони та кореневища рогозу могли навіть їсти, а зі стебел очерету робили сопілки-пищики. Ти вже знаєш, які болота називають верховими, а які – низинними. Але що ж таке перехідні болота? Перехідні болота – це ті, які мають ознаки низинних і верхових боліт. Вони поширені на північному заході України, у лісостепі та українських Карпатах. Перехідні болота живляться атмосферними опадами та ґрунтовими водами. Для них характерна рослинність низинних і верхових боліт. За характером рослинного світу болота поділяють на чотири види – деревні, чагарникові, трав'янисті та мохові. Одні з найбільших болотних масивів в Україні – Кремінне, Бондарівське болото та Замглайська болотна система. Болота мають важливе водоохоронне значення, адже це наземні екосистеми, які не лише утримують вологу, регулюючи рівень води в криницях, ставках та озерах. Болота – це джерело життя для маленьких струмків і могутніх річок. Вони зменшують посухи та зберігають екологічний баланс довкілля. Більше про болота ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі. Ти вже знаєш, що підземні води – це ті, що заповнюють пори, тріщини, пустоти, проміжки та порожнини гірських порід у верхній частині земної кори. Їх умовно поділяють за походженням, режимом, умовами залягання та хімічним складом. У земній корі, як у величезному торті, чергуються шари водотривких та водопроникних гірських порід. Водотривкі, наприклад, глина або граніт, не пропускають воду. А водопроникні гірські породи, як от пісок і гравій, легко пропускають. Підземні води заповнюють пустоти водопроникних гірських порід та залягають шарами. Найближче до земної поверхні розташована верховодка. Вона схожа на підземні калюжі, які виникають після дощів або танення снігу. А зникають вони, коли волога з поверхні землі не надходить. Ця вода часто каламутна, забруднена та непридатна для використання. Трошки глибше між водотривкими породами ґрунтові води утворюють перший шар. Саме вони наповнюють криниці, які люди копають в умовах відсутності централізованого водопостачання. Рівень води в них непостійний. Під час дощу він підвищується, а під час засухи знижується. Іноді на схилах ярів, балок чи річкових долин ґрунтові води виходять на поверхню та утворюють джерела.
Нижче ґрунтових вод розташовуються міжпластові води. Зазвичай вони знаходяться між двома шарами водотривких порід. Такі води мають постійний рівень, а ще вони дуже повільно поповнюються. Дістатися до них можна, лише пробуривши шари водотривких порід. У тих місцях, де пласти гірських порід залягають чашоподібно, міжпластова вода знаходиться під великим тиском. І якщо пробурити свердловину в такому місці, то вода буде виходити на поверхню як фонтан. Такі води називають артезіанськими, а декілька водоносних горизонтів утворюють артезіанський басейн. В Україні є декілька таких басейнів, але найбільші серед них – Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський та Причорноморський. Вони знаходяться на глибині сто сімдесят п'ять — вісімсот метрів. У цих басейнах розташовано близько дев'яноста відсотків всіх запасів питної води. Більше про підземні води ти можеш дізнатися, переглянувши ось це відео в нас на каналі. Запам'ятай, болото – це надмірно зволожені ділянки земної поверхні, які мають специфічну вологолюбну рослинність і шар торфу не менше, ніж тридцять сантиметрів. За місцем утворення болота поділяють на три види – верхові, низинні та перехідні. Одні з найбільших болотних масивів в Україні – Кремінне, Бондарівське болото та Замглайська болотна система. Підземні води – це ті, що заповнюють пори, тріщини, пустоти, проміжки та порожнини гірських порід у верхній частині земної кори. В Україні є декілька артезіанських басейнів, але найбільші серед них – Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський та Причорноморський. Вони знаходяться на глибині сто сімдесят п'ять — вісімсот метрів. У цих басейнах розташовано близько дев'яноста відсотків всіх запасів питної води. У наступному відео ми розкриємо тобі велику таємницю. Звідки береться вода в кранах квартир? Готуйся до цікавої подорожі у світ водних пригод.